Мої вітання, мої любі друзі. Вітання з України. Сьогоднішнє своє відео, свій ролик я спеціально роблю у білих тонах. Як ви знаєте, білий – то мій улюблений колір. Сьогодні, коли завершується дві тисячі двадцять третій рік, який був дуже складним для нас, для українців, я хочу подякувати вам за те, що цей рік ви провели поряд, ви провели зі мною, за те, що ви поділяєте мою громадянську позицію. Ми українці, і ми пишаємось цим. Колись ми жили в красивій, милій, мальовничій країні, але в дві тисячі двадцять другому році прийшов сусід, зухвалий сусід, який уявив собі, що за три дні зможе Україну поставити навколішки. Але війна триває вже третій рік, і триденна перемога не вдалася оркам. Вони гадали, що ми лохи, що що там, як каже Симонян, та скільки там тієї України. А ми виявилися мужніми і люблячими свою країну людьми. Ми боремось і переможемо. Обов'язково. Сьогоднішній мій, мій дисплей спеціально білий, бо я плекаю надію на те, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде переломним, переломним у цій війні. І ми зможемо здолати оцю навалу, рашистську навалу, оцих загарбників, які поставили перед собою ціль знищення України. Чому я так кажу? Тому що саме ми живемо в країні, яка має назву Україна. Тобто ми живемо в Україні, а орки, орки прийшли на Україну вбивати, вбивати і нищити. Тож, гадаю, що Збройні Сили України і весь український народ витрим-, витримає і здолає. Ми гідно пройдемо цей шлях. З гордо піднятою головою ми пройдемо цей шлях, втраш-, втрачаючи кращих з найкращих, наших захисників. Ми завжди будемо пам'ятати, якою ціною, якою ціною далася нам воля. Низький уклін кожній матері, чиї сини і доньки сьогодні боронять. Низький уклін і цілую руки отим матерям, чиїх чиїх рідних діточок немає вже на цьому світі. Але вони будуть жити завжди в наших серцях, в наших душах. дві тисячі двадцять третій рік був дуже смугастим в нашому житті і по більшій частині чорним. Тому сьогодні дисплей білий. Я хочу, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік, я вірю, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде переломним і наше життя буде лише білим, у білих світлих кольорах, під яскравим сонцем, під блакитним небом. Будуть спокійні наші літні люди, будуть щасливі наші діти. Ми відбудуємо і будемо роз-, розвиватися далі. Ми відбудуємо країну, європейську країну, правову країну, яка буде гордо носити ім'я Україна. Сьогодні Україну знає весь світ. І гадаю, що увесь цивілізований світ підтримує нашу боротьбу. Бо вони знають, що не можна чіпати чужого, не можна, не можна із зброєю в руках сусідам ходити в гості. Гості йдуть з хлібом і сіллю. Тримаймося, лі-, рідні мої. Онцидіум пахне, дуже-дуже пахне кондитеркою, морозивом продовжує квітнути моя біла леді, вишукана і красива. Вже, мабуть, третій місяць квітне. О, така красуня. До неї повинен бути, був, е, приєднатися іще один пафіопеділум альбової форми венустум. Але мої каряві ручки вронили його, і голівонька відпала. Ну то нічого, леді пишається собою. І традиційно розквітнув мій улюблений фаленопсис, то є фаленопсис амабіліс. Він звичайної зеленої форми, але мрії, вони ж здійснюються. Я замовила собі іще одного амабіліса, який має варігатні красиві листя. А сьогодні квітне звичайний біленький амабіліс. Красунчик. Він такий вишуканий, такий ніжний. Мені подобаються видові фаленопсиси саме тим, от як вони зростають. Подивіться, як нібито лежать ці квіточки на квітконосі, як голуби в польоті. Цей мій стоїть на кухні. Сьогодні, до речі, тридцяте грудня. Знімаю трохи раніше вам це відео, бо на свята я працюю.
А там вариться холодець, печеться торт, традиційний торт Наполеон. І, до речі, пані Рая Богуш, Раїса Богуш, її канал так називається. Цього року на новорічному столі в мене буде ваше блюдо – генеральський салат. Дуже символічна назва і гадаю, що буде смачно. Бажаю вам всім щасливого, мирного нового року. З Новим роком, любі мої! Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть рашистським окупантам! Все буде Україна! Продовжуємо боротися, триматися і вірити. Вірити в правду, в Бога і в свою країну.